Всім привіт! Ви на каналі Fanta_Games, і сьогодні я вирішив піти в ліс, нарубати трішечки дров, пошукати якісь гриби. І ще, друзі, м, один селянин із мого села сказав, що в цьому лісі є якесь заброшене село. Я також хочу попасти в це заброшене село, щоб показати вам, в принципі, записати якесь круте відео. Так що сідайте позручніше, беріть чай, печиво, різні вкусняшки. Ну а ми починаємо. Так, з собою я взяв сокиру і на всяк випадок меч. Не знаю, вже я цілу годину хожу по лісі. Тут вже я почав, ну, вирішив вже все-таки почати відео записувати. Нічого я поки що не знайшов, тільки знаходжу якісь такі камні, не знаю, що тут. Може, тут якесь було село заброшене, воно вже розвалилося. Не знаю, коротше, <clears throat> як я вже казав е, на початку відео, що селянин мені розказував, що в цьому, в цьому лісі десь повинно бути якесь заброшене село. Звісно, він мені не давав ніяких, е, ну просто ніяких карт. Він мені просто сказав напрямок, от іди просто прямо по тому лісі і, ну, ти можеш е, прийти в це село. Ну, мені дуже стало цікаво, також мені треба, треба було нарубати трішечки дров, як я вже казав. Мені ще цікаво подивитися, чи є зараз в лісі гриби. <clears throat> І також знайти це село. Ой, там вовки. Давайте лучше обійдемо, бо зараз як вовк на мене вкус. Ой-ой-ой-ой-ой. Але вони зараз не чіпають, вони зараз, в принципі, добрі. Так що йдемо далі. Так. Де ж це село може бути? Хоча, я не знаю, може до нього даже, в принципі, дуже довго йти. Це я, звісно, не знаю. Коротше, друзі, у мене для вас погані новини. В принципі, як завжди, м, коли я тільки не ходжу в ліс і почну якесь записувати відео, <clears throat> я завжди заблукав. Коротше, я заблукав. Хоча це не дуже смішно. І даже просто капець, вже і сонце просто сідає. Я не знаю, я досі не знайшов те село, хоча мені вже краще повернутися в своє село, чим піти в якесь заброшене село. Не знаю, <clears throat> на камері у мене не так багато відсотків, тому буду е, записувати я по невеличким таким частинкам. Так. Не знаю, що робити мені. Ну, буду далі йти, поки не стемніло. Ой-ой-ой, сюди головне не впасти. Поки не стемніло геть, буду шукати своє село або хоча б щось, де можна заховатися.
Бо зараз, якщо ще дощ почнеться, це просто капець. Звісно, не хотілося дощу. Ладно, буду далі шукати. Може, знайду якесь село і там пересижу, або саме найкраще це знайти своє село і йти до його. Дивіться, який океан. Хоча зараз не до цього, а будемо шукати вже. Тому що якщо... То зараз я поки такий спокійний, тому що не сильно стемніло, хоча зараз як взагалі стемніє і нічого не буде видно, то тоді буде не смішно вже. Коротше, друзі, це просто капець. Я не знаю, вже години три хожу, і зараз пішов дощ, і я от стою під деревом, щоб не сильно промокнути. І це просто капець. Коротше, я заблудився вже. <clears throat> Капець як. Треба отак, давайте будемо під деревами проходити, щоб не сильно намокнути, бо якщо ми ще намочимось, це буде... Це буде капець. Стоп! Це, можливо, якесь село. Давайте біжимо швидше туди. Може, десь попросимо якогось селянина переждати дощ, тут переждемо в цьому селі. Стоп. Розвалені будинки. Почекайте, треба заховатися в якийсь будинок, бо ми зараз геть повністю промокнемо. Це почек... Почекайте. Тож це те саме село заброшене, про яке мені говорив селянин. <clears throat> Ой, вибачаюсь. Просто вже промок, вже <clears throat> трошки горло заклало, заклало. Це ж те саме село, про яке мені говорив селянин. Почекайте. Ладно, давайте все-таки тут почекаємо, переждемо дощ, а тоді походимо по, по будинкам. І якраз я запишу для вас класне відео. Так, почекайте. Почекайте. Мені кажеться, або в тому останньому будинку горить світло. Стійте. Йо-моє. Там, мабуть, хтось є. Дивіться, там світло горить. Йолки-палки. На вікнах ріш... рішотки. Почекайте, давайте подивимося в вікно, чи може там хтось є. Якщо там хтось є, то попросимо зайти в будинок, щоб просто переждати дощ, дождатися ранку і піти назад в своє село. Там нікого, друзі, немає. Почекайте. Давайте подивимося в двері. Аго! Тут є хто-небудь? Нікого, друзі, немає. А ну, двері відкриті чи ні? Йолки-палки. Двері від... Двері відкрита. Ну, давайте зайдемо. Все-таки тут нікого немає. Головне, щоб не було ніякої пастки. Аго! Тут є хто-небудь?
Палки, блін, холодно, давайте двері закриємо. Чекайте. Скриня, що тут? Ого! Нічого собі. Якісь припаси. Желізо, лі- желізна броня. <clears throat> Якийсь підвал. Що, спускаємось туди? Ладно, давайте спустимось. Аго! Тут є хто-небудь? Скрині. В них, я так зрозумів, нічого нема. І тут желізна... Желізні двері. А як туди попасти, я не знаю, тому що тут нема ніякого ключа. Ладно. Я поки, мабуть, тут поки що посижу. Ой, ёлки-палки, листи не можна. Я поки що тут посижу. Пережду дощ. Але тут стоя смарагди. Ой, чи як вони? Ой, які смарагди? То що ізумруди, то що. Блін, коротше, горить світло. Це, коротше, факели. Ой, про- вибачаюсь, просто вилетіло з голови, бо зараз це не до цього. Все-таки бігав скільки по лісі в дощ. І вони, го- ті факели го- горять, ну, максимум день. Значить, тут хтось був. Я поки що посижу тут, подожду, може, сюди хтось прийде. І не знаю, може, хтось прийде, а якщо ніхто не прийде, то дочекаюсь, поки пережду дощ, дочекаюсь ранку і буду повертатися назад у своє село. Ну, якщо ви хочете продовження цього відео, то обов'язково ставте лайк, підписуйтесь на мій канал. Також не забувайте підписуватися на мій телеграм-канал. Що, дякую тим, хто дивився це відео до кінця. Всім пока-пока!